Використання електрощипців різної конструкції дають змогу виконати ефектні зачіски, створити вишуканий романтичний образ. Використовуючи електрощипці, дотримуйтесь правил безпеки. Інструменти дезінфікуйте і тримайте в чистоті. Забороняється розбирати електрощипці самостійно. Тримайте електрощипці сухими руками. Перед вмиканням електрощипців перевіряйте цілісність проводів. Вмикайте і вимикайте електрощипці, тримаючись за штепсель. Вибирайте температуру відповідно до типу волосся. Працюйте електрощипцями тільки по сухому волоссю. Працюйте в терморукавичках. Кладіть електрощипці на спеціальний килимок. Не торкайтесь гарячою поверхнею електрощипців шкіри голови. А зараз з'ясуйте, чи гарно ви запам'ятали правила безпеки. На слайді ви побачите зображення, проаналізуйте його і подумки сформулюйте правило безпеки, яке спало вам на думку.
Виконуйте правила безпеки. Зберігайте здоров'я своє і своїх клієнтів.